5 секретів Canva, які спростять роботу та зроблять ваші дизайни неперевершеними. Генерація зображень та малюнків, покращення якості фото, безкоштовні колекції, неймовірні скриншоти та креативи для соцмереж. Без зайвих слів, одразу до суті. Мало хто знає, але в Канві можна покращити якість фото. У мене був дуже піксельний акваріум, але це не проблема. Заходимо в Canva, додатки, пишемо Enhancer, вибираємо його, кнопка «Завантажити», вибираємо потрібний файл. Далі відбувається магія, і покращене фото готове. Просто погляньте на різницю. Якщо у вас є звичайний скриншот, то його можна подати незвичайно. Тиснемо Edit, мокапи і вибираємо той, який нам до душі. Мені сподобався телефон в руках у дівчини або такий текстурний. Тут є мокапи не лише для телефонів, а й для лептопів і навіть для пакувань. Згенерувати фото тепер тут теж можна. Заходимо в додатки, Magic Media, пишемо запит. У мене сучасний парк з футуристичною архітектурою та гарними деревами. Вибираємо стиль фото, трошки чекаємо і унікальні фото готові. Це просто вражає. Так можна візуалізувати будь-яку вашу ідею. Те саме працює і з малюнками. Пишемо запит, малюнок фарбами, олівцем чи 3D. Будь-який варіант на ваш смак. Неймовірно, унікальні ілюстрації саме для вашого дизайну вже на слайді. Це вражає мою уяву. А ще в Canva є крутезні ілюстрації, які виглядають дуже сучасно. Щоб їх знайти, напишіть у пошуку код, і ви одразу отримаєте повну колекцію. Робіть скріншоти і використовуйте ці класні ілюстрації для своїх дизайнів. Якщо вам потрібне відео для соцмереж, то це просто вау-ідея. Вставте ваше відео, розтягніть на весь екран. В елементах знайдіть літери рамки. Розмістіть слово на відео, у мене мотиваційне «Try». Тепер скопіюйте відео та помістіть у рамки. Одна рамка, одне відео. Залишається трохи терпіння, збільшуємо відео в рамках. І крутезний ролик, який хапає увагу, готовий. Такими є секрети Canva. Напишіть, як вам ідеї, і підписуйтеся, тут корисне про презентації.